Вітаю всіх дорослих і малечу теж, хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні заняття по грамоті. Давайте згадаємо з вами, які звуки ми вже вивчили. Так, ви вже знаєте, це звук А, молодці, У, молодці, що повторюєте. І який звук? М. М. Діти, цей звук співається? Ні. А звуки А, У. Так, ці звуки співаються. Сьогодні ми з вами вивчимо новий звук. Але давайте я розповім вам одну історію. Малята, жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже заболів, розболівся зубчик. Оля гірко-гірко заплакала. О, о, о. Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала стогнати. О, о, о. Дітки, що сталося з Олею? Так, у Олі розболівся зубчик. А як стогнала Оля? О, о, о. Діти, а скажіть, будь ласка, пісенька звук дівчинки Олі звучить як? О, о, о. Діти, цей звук можна довго співати і тягнути. Можна громко вимовляти і чути його далеко. Дітки, давайте подивимося на ротик цього хлопчика. Скажіть, будь ласка, як ротик виглядає у хлопчика? Так, він виглядає кругленько. Давайте з вами розміркуємо, як же звук вимовляється. Ми складаємо ротик у трубочку, ротик відкривається і зубки відкриваються. І ми цей звук говоримо ніби на видохі. Давайте разом попробуємо. О, і ще раз. О, молодці! Малята, я пропоную вам розглянути ці малюночки, і ми з вами пограємо. А як пограємо? Давайте з вами з'ясуємо, що намальовано на малюночках і чи є тут звук О, який сьогодні ми вивчаємо. Це що в нас? Так, це картинка осені. Давайте скажемо слово осінь. І ще раз. Осінь. Молодці. Це хто в нас? Це оса. Разом. Оса. Це що в нас? Окуляри.
Разом окуляри. Це що в нас? Олівець. А разом олівець. А це хто в нас? Це олень. Разом олень. Діти, а тепер давайте ж з вами з'ясуємо, що у кожному з цих слів є звук О, який стоїть на початку слова. Отже, ви всі молодці, що зі мною попрацювали. Малята, тепер ми з вами розглядаємо ці малюночки. Скажіть, що, хто це на малюнку? Це олень. А це що? Це пальто, молодці. А це що? Помідор. А тепер ми звертаємо увагу на ці ось смужечки. У нас смужечки поділені на три частини. Це означає те, що ми будемо ставити фішку, де стоїть звук на початку слова, всередині слова чи в кінці слова. Отже, давайте шукаємо звук у слові олень. Разом олень. Молодці. Де стоїть звук? Так, звук стоїть на початку слова. І ми ставимо фішечку на початку. В слові пальто. Разом пальто. Де стоїть звук? Так, звук стоїть в кінці слова. І ми ставимо фішечку в кінці смужечки. В слові помідор. Ще раз. Помідор. Де стоїть звук? Звук О в слові помідор стоїть всередині слова. І ми ставимо фішечку всередині смужечки. Молодці, умнички. Малята, до уваги вам ось такий малюночок. Це що у нас? Хто? Риба, а звать її сом. Діти, у мене теж стоїть смужечка з рисочками, і ми з'ясуємо, де в слові сом стоїть звук О. Діти, давайте скажемо разом. Сом. Молодці. Так, де ж стоїть звук? Звук О стоїть всередині слова. І ми ставимо фішку посередині нашої смужечки. А тепер давайте з'ясуємо, а скільки звуків у цьому слові, в слові сом. Перший звук називаємо С, С, С. Так, ставимо фішечку на початку смужечки.
Тепер ми з вами вже з'ясували, що звук О стоїть посередині смужечки. І останній звук сом. Сом. Молодці. Звук М стоїть на кінці смужечки ми поставили. А тепер, малята, давайте порахуємо, скільки звуків у слові сом. Рахуємо. С, О, М. І ще раз. С, О, М. А тепер порахуємо фішки. Одна, дві, три. Скільки фішок? Три. Отже, і звуків скільки у нас? Три. Молодці, ви тут дуже гарно зі мною попрацювали. Малята, зверніть увагу ось на цей малюночок. Звук О пишеться ось такою буквою О. Ніби це бубличок, який трошки сплюснувся, або колесо, яке зігнулося. Ми знаємо, що кожна буква має свій будиночок. Отже, це у нас буква О. Дітки, ми сьогодні з вами вивчили новий звук. Звук який? О. Він вимовляється голосно, він співається. Це голосний звук. Я пропоную вам вдома знайти предмети, в яких є звук О. Та ще, малята, згадайте, ми з вами робили альбом. Якщо ви знайдете малюночки, то доклеїте в цьому альбомі ті предмети, які мають звук О. На цьому наше заняття спливає до кінця. Я бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей!